Вітаю, шановні друзі! Не дуже приємні новини для українських біженців в Польщі. Польський президент ветував закон про соціальне та медичне забезпечення для українців, які не працюють. Зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал "Адвокат Демченко Юрій". Президент Польщі Кароль Навроцький ветував закон, що передбачав продовження соціальних виплат та медичного забезпечення для українців в Польщі, які не працюють. Зокрема, йдеться про виплати 800 плюс на кожну дитину. Цей закон повинен був продовжуватися кожні півроку. І ось нещодавно Навроцький все-таки ветував наступне продовження. Що він сказав на брифінгу? Ми й надалі залишаємося народом, відкритим до допомоги і прийняття українських біженців, і це не зміниться. Водночас за 3,5 роки ситуація принципово змінилася. Законодавство повинно бути скориговано. Усі політичні сили декларують, що 800 плюс належить лише тим громадянам, які працюють. Закон, який потрапив на мій стіл, цього не передбачає. А я своєї думки не змінюю і переконаний, що 800 плюс повинно виплачуватись тільки тим українцям, які працюють. Те саме стосується і медичного забезпечення. Виходить так, що громадяни України, які не сплачують внески до фонду охорони здоров'я, опиняються у привілейованому становищі порівняно з громадянами Польщі. Саме тому я не підписав цей закон у такому вигляді. Ветування даного закону по факту означає, що чинна допомога для українців у Польщі може бути обмежена вже найближчим часом і напряму буде залежати від працевлаштування українців в Польщі. Тобто, що це означає? Це означає погіршення становища для українських біженців, які не працюють. І тут польська влада чомусь не зробила винятків для тих людей, які нещодавно приїхали, які ще не встигли інтегруватися і не встигли вивчити польську мову, знайти роботу. Тобто, ну, немає якоїсь диференціації між українцями, які вже 3,5 роки сидять в Польщі, і які приїхали нещодавно. Але майте на увазі це і враховуйте, друзі. Але взагалі можу сказати, що ситуація по Європі погіршується для українських біженців. Тобто паски все більше і більше затягуються, розумієте? Німеччина нещодавно почала обмежувати прийом з інших країн Європи. Польща починає затягувати паски. От інші країни то також не сидять, склавши руки. Тому майте це на увазі. Хто хоче переїхати в Європу, не чекайте, не чекайте, робіть це зараз. Ось така ситуація. Зробіть, будь ласка, репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.